Далі, друзі, до подій на Курщині. Звісно, Збройні сили України не відходять з цього напрямку. Оточення військ немає. Про це повідомляє РБК Україна, посилаючись на власні джерела. Видання зазначає, що сили оборони вживають заходів для дестабілізації ситуації та планують контрдії. Однак обстановка на Курському плацдармі почала погіршуватися після того, як окупанти просунулися на північному заході від Суджі в районі Свердліково до українського кордону. Зараз ці війська, за словами джерела, хочуть пробитися до Басівки і далі до Юнаківки Сумської області. Наступним загрозливим кроком став прорив спільних підрозділів РФ та солдат КНДР поряд з Курилівкою. Зараз план агресора полягає в тому, щоб перерізати дорогу Суджа-Суми і тим самим створити оперативне оточення наших військ. Але ситуація ще не катастрофічна, проте співрозмовник визнав, що ширина українського плацдарму на Курщині скоротилася до 11 кілометрів. Нагадаю, раніше британська газета «Телеграф» повідомляла, що на Курщині 10 тисяч українських військових під загрозою оточення. Журналісти наголосили, що основний наступ росіян почався після того, як США припинили обмін розвідданими з Україною. Також значна кількість північнокорейських військових бере участь в цьому наступі, намагаючись відрізати українські сили, використовуючи безпілотники для порушення логістичних ланцюгів постачання. Водночас джерела «Нью-Йорк Пост» заявили, що сили оборони можуть бути введені з Курщини протягом 2 тижнів. Ну, тим часом близько сотні росіян пройшли газопроводом до позицій сил оборони в районі Суджі. Йдеться про підземні труби газопроводу Урінгой-Помари-Ужгород, якими до 1 січня 2025 року РФ постачала газ до Європи через територію України. Діаметр однієї труби майже 1,5 метри. Як розповів журналіст Юрій Бутусов, окупанти кілька днів готувалися до цієї операції, прочищали кабами зону, з якої виходитимуть. І для Збройних сил це не було несподіванкою, але підірвати труби в умовах обмеженої логістики було неможливо, зауважив Бутусов. А от карти з українського військового проекту Deep State показують, що приблизно 3/4 українських сил майже повністю оточені та розділені на дві частини. Війська, що залишилися біля російського кордону, з'єднані коридором довжиною близько 1 кілометра і шириною менше 500 метрів в найвужчому місці. Єдина українська дорога до Суджі зараз перебуває в радіусі дії ворожих безпілотників, що ускладнює зусилля з утриманням району та відступу, якщо це буде необхідно, кажуть аналітики. Також в проєкті зазначили, що на цьому напрямку росіяни просунулися в районі населених пунктів Стара і Нова Сорочина, які розташовані на північ від Суджі.